Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні в мене буде таке незвичайне відео. Відео моє називається «Спільний проєкт Вернісаж осінніх барв». Організатором цього проєкту є Ліна і Маруся. Я залишу вам ссылочки на цих дівчаток і на всіх дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проєкті. В чому полягає цей проєкт? У нас є так, 5, мені здається, так, 5 пунктів, які ми маємо в'язати. Починаються вони в нас з серпня і, здається, по жовтень. І ви знаєте, хоча в нас на вулиці ще останній місяць літа, але все рівно вже ми думаємо про осінь. Як природа готується до осені, як потрібно збирати урожай, так само і ми, в'язалочки, захотіли приготуватись до осені заздалегідь. Ночі стали холоднішими, і ранки теж. І це нам нагадує, що скоро в нас осінь. І бачите, яка в мене сьогодні стоїть такі прикраси на столі. З однієї сторони ще літо, тепле, так? Тому що все у цвіті в нас, а з іншої сторони вже суха гілочка квітів, суха гілочка калини і трави. І це все нам нагадує, що тут ще літо, з цієї сторони ще літо в нас, а з іншої вже в нас буде осінь. У нас буде таких 5 пунктів, по яких ми будемо в'язати. Зараз я вам розкажу і все постараюся показати. У мене є все записано, так, щоб я нічого не забула. Перший у нас пункт називається «Діти то наші квіти». Так, діти – це є наша радість усього нашого життя. І в мене цих є радості дві. Я маю дві прекрасні донечки. Можливо, хтось буде в'язати якийсь один процес, а я так не можу, тому що образити когось з дівчаток в мене так би не вийшло. Тому мені доведеться в'язати в 2 рази більше, тому що доведеться в'язати для двох донечок. Ось ця пряжа буде для моєї старшої донечки. Це є Alize Midi. Це в нас ви вибрала чорний колір. Розкажу вам про пряжу в 100 грамах 170 метрів. Склад пряжі це є 75 акрил і 25% шерсті. Що з цього буде в мене, який буде процес? Ви побачите все у відео. Таку залишу вам малесеньку таку інтригу, так? Так, щоб було цікавіше.
Друге в мене буде теж для молодшої донечки. Так, не це, а ось це. Буде в мене для другої донечки ось така пряжа Alize Alpaca Tweed. Вона вже в мене довго стояла, і ви знаєте, я все думала для себе щось зв'язати. А сьогодні моя молодша донечка сказала, що це, можливо, буде їй такий процес. Теж буде загадкою він, що я буду з нього в'язати, який буде це в мене процес, і що я буду в'язати з цієї пряжі, ви все побачите в наступних відео. Розкажу вам про пряжу. В 100 грамах 250 метрів. Так, ось так, 15% шерсті, 15% альпака і 65% акрилу. Так, наступне ось цих двоє. Так, це є для дівчаток. Наступне у нас буде, то для дітей ми будемо в'язати, а наступне, зараз я вам буду читати наступний пункт. Краса осені в жінці. Звичайно, якщо ми в'язалочки в'яжемо, як ми можемо образити себе, жінку? Тому треба в'язати і для себе. У мене є два моточки, так? З цієї вже пряжі я починала колись в'язати, так мені і не вдалося для себе пов'язати, тому планую або цю, або цю. Я ще задумаюсь і побачу, що мені захочеться в'язати. Так? Що в мене буде? Це є Alize Midi, така сама, як чорна, для донечки, тільки в бежевому такому кольорі. А це є Alize Superlana Тік. Так, 25% шерсті має, в 100 грамах 570 метрів. І ще хотіла вам сказати склад. Не бачу тільки де він. Ну, якщо 25% шерсті, то значить 75% акрилу. Так, акрил. Так, наступне. Зігріємо ручки і ніжки. Це мають бути у нас аксесуари. Ну, звичайно, якщо я в'яжу для діток і в'яжу для себе, як я можу образити свого коханого чоловіка? Так не можна, і я так не буду поступати, так? І в мене для нього, я вже його запитувала декілька разів, що б йому хотілося, щоб я йому зв'язала. Але відповідь мого чоловіка була одна, що в нього вже все є, що я йому вже все зв'язала. Дві безрукавочки, правда, одна, що в мене докінчується в'язати, ще не завершила я її. І дві безрукавочки, і укорочений кардиганчик, і два теплі сведри, такі з високою горловинкою.
Тому я для чоловіка буду в'язати, напевно, вже догадались, що це будуть шкарпеточки. Це вже не буде такий таємний процес в мене, тому що пряжа йде для шкарпеточок. Це буде для чоловіка. Такий в мене процес, так? Четвертій і... Ні, це був третій. Четвертій. І оселя вбралася в багряне намисто. Це буде прикладне в'язання, щось треба зв'язати в нас для дому, для оселі. Ну, ви знаєте, в мене була така думка зв'язати щось, і воно в мене залишилось, і така думка, і таке бажання. Пряжу навіть вам для цього проекту я не покажу, тому що в мене її ще немає. Задумка в мене вже є, в планах в мене все є, а про пряжу ще треба буде подумати. Пряжу треба буде або замовляти, або вже, напевно, десь в своїй області, в магазинчиках пошукати і купити. І п'яте. Ніколи не пізно творити добро. І в мене тут є ось цей моточок такого лимонного кольору в розрізі. І це будуть, напевно, шкарпеточки для моєї мами. Так, щоб для неї, щоб її ніжкам було тепло. Ось так я постараюся пов'язати. Звичайно, за цих 2 місяці в'язання, так, чи 3, я не зможу, я думаю, так, що я не зможу це все завершити, але щось, надіюся, в готових роботах в мене буде. Дуже рада, що я беру участь в цьому проєкті такому. Познайомилася з багатьма дівчатками, в'язалочками, чому я дуже рада. Всі дівчатка, які приймають в цьому проєкті участь, я залишу ссылочку в описі під відео. А ви переходьте, заглядайте до дівчаток на канал, дивіться, що вони будуть в'язати, яка в них буде осінь, в яких кольорах і в яких барвах. Ну а на цьому в мене все. Бажаю вам здоров'я, тепла і любові. І, звичайно, що мирного неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.